Зазвичай я викладаю кейси в неділю, тому що в робочі дні багато роботи. Сьогодні, сьогодні я також працював, незважаючи на свято. Таке свято, день народження Бандери не кожен день, але, на жаль, під час війни немає святкових днів, тому всі дні робочі, окрім звичайних вихідних, як то неділя. Отже, сьогодні день народження Степана Андрійовича Бандери. Вітаю всіх причетних. Бандерівські читання замість кейсу. Отже, одна з моїх улюблених статей – це «З москалями нема спільної мови», друкована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Кілька уривків. Історичний досвід переконливо повчає нас, що Росія при всіх внутрішніх перемінах ніколи не зміняла і не послаблювала свого імперіалізму, гону загарбувати, визискувати й нищити інші народи, зокрема український. Внаслідок національного поневолення Україна, як теж інші народи в такому ж становищі, зазнали саме найгірших лих з-поміж усіх тих, що ними відзначалась кожна до цьогочасна московська державно-політична і суспільна система. Кожний режим московської тюрми народів зосереджував свої сили, всі найжорстокіші засоби задля того, щоб втримати та закріпити поневолення, пограбування і нищення України й інших народів. Московський нарід не тільки не протиставився тому, але в цілому був і залишився носієм цього імперіалізму. Ривалізуючи за владу системи і сили в Росії, намагаючись з'єднати собі симпатії більшості московського народу і плямуючи непопулярні риси противника, завжди суперничали між собою в тому, хто з них здобуде більше до Росії для російського імперіалізму. Кожна московська держава, як царська, так і демократична, і большевицька, завжди послуговувались підступом і вероломністю супроти України й інших народів, і кожну форму союзу перетворювала в найжахливіше поневолення. Отже, ворогом був не тільки даний режим царський чи большевицький, не тільки державна і суспільна система, а сама московська нація, навіжена бісами імперіалізму, жадобою бути все більшою, могутнішою, багатішою, але не власним ростом, а коштом поневолення інших народів, їх пограбуванням і всмоктуванням у себе. І ще один абзац. Повторюється історія тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого років, коли то білі і червоні московські сили, незважаючи на найбільшу взаємну ворожнечу, однаково звертали свої головні сили на знищення самостійності України та інших відновлених національних держав. Денікін узяв усю поміч західних держав, призначену на боротьбу з большевізмом, і повернув її головним чином проти українських армій, що стояли в боротьбі з цим же большевізмом. Так само тепер московські імперіалісти на еміграції під формою протибольшевицької акції і спільного фронту намагаються захопити під свій вплив політику західних держав на цьому відтинку та скерувати їх акцію на єдино неділимські рейки на шкоду визвольним змаганням України та всіх поневолених Москвою народів. Вони намагаються зіпхнути справу державної самостійності України з політичного обрію і утвердити у світовій політиці переконання, що нібито суттю цілого протибольшевицького змагання є тільки справа усунення комуністичного режиму і системи, а самозбереження Московської імперії не підлягає жодній дискусії. Танк. Сьогодні зробив це фото. Центр Харкова. Ось так він ще виглядає. І зараз. О, ось він. Наданий у вісімнадцятому році Великобританією для Денікіна та Врангеля.
сімдесят років, більше ніж сімдесят років тому була написана та стаття. І це тільки два маленьких уривка. І я бачу, наскільки це все актуально зараз. Ну, тільки треба перекласти. Зараз е, хороші руські, е, вони не проти комуністичного режиму. Вони проти режиму Путіна. Вони не проти імперії. І та сама помилка або ситуація, коли після Першої світової війни країни Антанти зробили ставку на хороших руських. Ось вони. Зробили ставку на них, а треба було робити ставку на хороших не русських. Тому що ці хороші руські, вони не краще поганих. Це те саме, це та сама національна ідея московської нації. І зараз оці всі е, демократи російські на еміграції, які розповідають про страшного Путіна і е, пропонують зняти санкції з простих росіян, вони, так, вони не є ворогами України і українського народу зараз. Вони вороги нашого майбутнього. Бо відсутність національної свідомості – це те, що призвело і до трьох голодоморів, і до нинішньої війни. Тільки свідоме суспільство може відбутись, озброїтись, захищатись. А те, що я бачу, на жаль, я бачу досить атомізоване суспільство, великою мірою денаціоналізоване, на жаль. Але, як казав Степан Андрійович Бандера, а зараз, зараз знайду, прочитаю в оригіналі, щоб не помилитись. О, це назва статті. Хоч які великі жертви. Боротьба конечна. Всі імперії розпались. І ця імперія також розпадеться. Чим закінчиться ця війна, я не знаю. Бій покаже. Але рано чи пізно імперія впаде.
І пропоную всім причетним почитати Бандеру. Дуже цікаво, дуже актуально.